О, пішла нагрузка три кіловати, два, п'ять, п'ять шістсот. Понятно, що він показує нагрузку, перегруз його. п'ять шістсот, п'ять вісімсот. Зараз нагрузка імпульсна йде. Но не вибиває. Функцій подмеса нема, мережа взагалі виключена. Взагалі. Бачимо, функцій подмеса немає, мережі взагалі немає. п'ять шістсот, п'ять вісімсот. Іде нагрузка, все йде від акумулятора. Ось о. Все, нагрузочка впала, вже заряджає сонечко ак- акумулятори. тридцять ампер в акумулятори вже нагонить. два кіловата, два двісті вже від сонечка йде. два чотириста, ну росте. два з половиною кіловата від сонця. Отака невеличка система. Китайський daxtromn. Ну, він свою функцію, я вважаю, хорошо робить. сорок один ампер в акумулятори залітає. Тому що потреблення вдома невеличке, триста-чотириста ватт. Хоч не по темі, ну просто щоб ви розуміли, откуда нагрузки такі. п'ять кіловат і більше, нагрузка будинку плюс сварочні роботи. Нагрузки йдуть дуже здорові не просто через те, що варимо, а через те, що на сварочному апараті ток накручений максимально, бо вирізаємо дирки. Отаким фокусом переробляється картоплекопач. Такий тракторець. Під нього копача робимо. Картошку копати вже скоро, ребята, так того треба. Можливо, кому-то треба буде розказати, показати весь принцип е, всього монтажа від початку до кінця. Теж зможу зняти окреме відео. Е, ну, на рахунок болтів вже хтось там питав в коментарях. Звичайні болти, це не спеціальні, не по сонцю. Болтик на вісім, зверху тут отака от грань. От, е, длина його, та здається, сто п'ятдесят чи сто вісімдесят, ну, длинненький він. От. Відрізняється від е, магазинного, від всіх, що йдуть по сонцю, тим, що тут болти, тобто гайки всі я купляв окремо, нема резиночки. Тобто у шифер, бачите, я підганяв максимально плотну дирочку просто і без резиночки. Ну, ви знаєте, якщо воно під панелею, йому вже тут нічого не буде. Тим більше можна самому що тут придумати. Але цей болт мені став з усім, з гайками окремими. Е- навіть резиночку я хотів придумати, поставити. Цей болт став мені з усім, здається, шість чи сім гривнів. Коли е, по сонцю оці спеціальні болти йдуть, там стоїмость їхня, навірно, гривень тридцять п'ять, около тридцяти мінімум, навірно, там іде стоїмость. Коротше, друзі, кому треба буде якась підказка, допомога чи консультація, просто можете звертатися. За три неділі вже й припала пилюка трошки, така видно сліди.
Ну нічого. Ще одне можу показати, як я їх поєднував послідовно. Значить, е, отсюда, це, скажімо, перша, да, панель. Отак вона ж ось панель її. Значить, оце я під'єднав сюди, звідси послідовно в цю панель, звідси протягнув сюди. Провода ж хватає длини, вони все рівно є. Хороші провода, чому їх не використати? Звідси пустив сюди, звідси послідовно йде воно, звичайно, навхрест сюди, звідси послідовно сюди, отсюда сюди, цю з цею поєднав, ця з цею, ця з цею поряд, і ця вже з цею, і прийшло сюди. І того в мене вийшла одинакова длина приходить проводів. Не так послідовно, знаєте, якби, що отсюда і навхрест тут, скажімо, плюс, а тут мінус. А приходить тут плюс і мінус е, рядишком. Можливо, я зробив щось неправильно. Ви можете сказати, в кого яка практика. Я буду дякувати. В коментарях можете залишати свої ем, думки щодо цього. Але я отак під'єднав, все працює, все класно. І так як я думаю про це, то думаю, що йому одинаково, як ви під'єднаєте його. От в мене плюс і мінус заходить в кришу. Близенько. Один біля одного. Всім дякую за увагу, за ваші коментарі, за ваші підказки. Можете ділитися своєю практикою зі мною. От, кому треба буде що-небудь від мене, якісь відгуки чи якісь, якусь практику, звертайтеся. Буду радий допомогти вам. Друзі, хочу вам подякувати за вашу увагу, за активність, за те, що ви залишаєте якісь свої підказки, рекомендації. От, я вам за це дякую. Якщо комусь треба чи допомога, чи по Черкаській області просто встановити сонячну електростанцію, чи продати панелі, є в наявності. От, і, і ще є деяке обладнання. Можете звертатися в опису до цього відео, я залишу номер телефона. Будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня, миру і добра.